Сьогодні у нас був день диктанту національної єдності, а вчора у нас був день закінчення війни, як ви розумієте.
двадцять п'ятого року, двадцять шостого жовтня буде мир. Ось я вангую. Давайте. Якщо не закінчиться війна, можете мене піймати.
Григорій Сковорода говорить зараз.
А він так говорив?
Да, він так і казав, двадцять шостого жовтня можете мене піймати. Це цитата Сковороди.
Ну, коротше, можете... Я вже просто, я вже просто спизділа раз.
Я вимушена Олю засмутити, але не раз. Ну і ви знаєте, це такий жанр. Спочатку вони пиздять, а потім такі, а що ви нас питаєте? Ну ти ж сама ротом взяла оце, от, тебе ж ніхто не змушував це говорити. Ти сама це говориш, сама. Ну, привер... Оля привертає увагу як може. Насправді, е... Оля привертає увагу як може, але навіть її дочка, в принципі, дає оцінку цьому театру дуже красномовно, і ми до цього перейдемо трошки згодом. А потім вона дала відповідь. Зрештою, після того, як інтернет згадав їй, що двадцять п'ятого жовтня, от-от-от, двадцять шостого точніше, це завершиться.
Будь ласка, не питайте мене, коли закінчиться війна. І взагалі не питайте про це артистів, бо наша місія, вона в іншому. Тому кожен нехай займається своєю справою. Тому сьогодні подивіться фільм саме про це, про місце артистів і що все обов'язково буде добре.
Одним словом, Оля Полякова, замість того, щоб просто вибачитися і закрити хавальник, сказала нам, що це ми винуваті, то що ми питаємо артистів не про те, в чому вони розбираються, а так ніби артист вообще сам не вилазить. Оля, ну ти ж не вилазиш в правилах суспільного, в Євробаченні, ти ж, ну, ти, типу, краще не вилазь. Ну вона вилазить, вона вилазить. І от Оля Полякова презентувала на один плюс один, точніше разом з Сухановим. Суханов чомусь вирішив зняти про Олю Полякову фільм. Фільм жахливий. Я подивилася двадцять хвилин, але я подивлюся до кінця. Можливо, там що-то буде, якийсь буде розвиток. Це просто, ну, дуже довга рекламна агітка про Олю Полякову. Інтерес цієї агітки, зараз скажу, не, не інтерес, не інтерес. Ви знаєте, от, щоб ви зрозуміли, я так через якісь порівняння спробую пояснити. От уявіть собі, Олесь вивчив віршик. Там жовте листячко кружляє, там і доріжки вистилає, там щось таке, да? Вивчив цей віршик, тому що я його там три години Цей віршик в нього впихала, бо йому видали цей віршик в дитячому садочку, це все не цікаво. Він відмовився, він білі мухи він любить, якісь інші любить, а тут, ну, не йшло, і він відмовлявся, він саботував, придумував якийсь інший текст. Зрештою, я про це зняла, про весь цей процес документальний фільм протягом години і показую, що мама, тобто я, говорить про цей процес, що там бабуся, що сам Лесик з цього приводу думає і так далі. І от я зняла документальний фільм на годину. І потім показую це по один плюс один. От це приблизно за цікавістю такий же контент. Ну, можливо, навіть цікавіше, тому що ви побачите розвиток дитини трирічної, яка, в принципі, знаєте, у нього зараз така цікава стадія, що він розуміє емоції, і він розуміє, що він там засмутився і дуже хвилюється. І він любить казати, коли, ну, типу, коли ти його намагаєшся якось повернути назад, і він такий: я ще не заспокоївся, от зараз я заспокоюся, і тоді я до тебе прийду, і ми будемо далі гратися. І такий: так, я вже заспокоївся, це. І я так дивлюся на це все, і мені, ну, мені прям цікаво за цим спостерігати. Але це мені цікаво. І я переконана, що, ну, це не той контент, який треба пускати в телемарафон, а, навіть якщо це нічний показ о двадцять третій нуль нуль. Ну, Оля Полякова вирішила про себе зняти кіно. І це настільки глибокий фільм про такі глибокі трансформації, що я прям вирішила трошечки тут по, почесати зубами з цього приводу. Ну, а цицька, жаба цицьку не дасть Олі Полякової, ну, я хочу наблизити цей момент. Коротше, значить, про що ж цей фільм?
Все буде добре, Оля розповість про її трансформацію та велике концертне шоу «Все буде добре».
Так от, це шоу, яке розповість про велику трансформацію Олі Полякової.
Це не зовсім фільм про Олю Полякову, це фільм про всіх нас, людей цієї професії.
Так.
Дуже багато інтерв'ю відомих людей, волонтерів і всіх, хто... Ну, ви побачите, це треба буде обов'язково дивитися.
Без спойлерів, так?
Є там багато відомих людей, які теж пережили цю трансформацію, тому що немає ні одної людини в Україні, яка б не пережила спочатку шоку, потім деякі втратили все. І, і це такий фільм про всіх, про нас, про трансформацію, про прекрасну програму «Все буде добре». До речі, вініл, до якої я вам принесла сьогодні в студію.
Угу.
Ви поняли, про яку трансформацію йде мова? Це така трансформація, це така прекрасна трансформація, я пережила, і ці всі люди теж пережили. Ми всі пережили трансформацію.
Це, знаєте, це як Суспільне має поміняти певні правила. Які правила? Певні. Певні правила порушують конституційні права. Я прожила, і всі ці люди, і у нас у всіх трансформація. І це фільм про мою трансформацію і так далі. І ти, ну, ти, ну, насправді з комунікації очевидно, що не зрозуміло, яку трансформацію. І Оля навіть не може добрати слів, що це за трансформація. Вона просто говорить, що така трансформація, трансформація. Ну, коротше, мультик «Трансформери».
Ця е, програма, вона стала абсолютно трансформаційною для мене.
Угу.
Вона з мене зробила.
Просто, вона просто трансформація на трансформацію, просто трансформація. Ну, я розумію, вивчила нове слово, ну, ну якось переконливіше, давай переконливіше.
Ця е, програма, вона стала абсолютно трансформаційною для мене.
Угу.
Вона з мене зробила трансформація, вона з мене зробила співачку, яка раніше тільки розважала, а сьогодні ця співачка викликає сльози.
Яка головна трансформація стала? Угу.
Перша частина шоу, люди плачуть всі, у всіх містах,
Оля Полякова навіть не здогадувалася, що є а, місця в інтернетах, де плачі з приводу творчості Олі Полякової завжди викликали сльози. Ну, одним словом, трансформація, велика трансформація Олі Полякової не в тому, ну, в тому, що вона тепер стала ще співачкою, яка викликає сльози. І от питання не в тому, що люди зараз проживають дуже травматичний досвід, у нас взагалі війна, і от це от все, і Оля приєднується просто до цього досвіду, співає пісні про, на цю тему, розчиняючи свій зал в сльозах, тому що це дуже легко зробити, бо музика плюс текст, плюс досвід людей робить це. Ну, це не Оліна трансформація, це паразитування на цьому. Ну, Оля така, я все, я все, трансформація на трансформацію. Ключове слово це було трансформація. Але насправді фільм зроблений, ну, із серії «Вигадана біографія Олі Полякової». Я фільм цитувати не буду, крім одного моменту. Один момент я вам покажу. Але давайте послухаємо ще трошки про трансформацію, бо дуже цікаво розповідає. Вивчила слово трансформація, трансформація.
плачуть другу частину, я їх надихаю, сміються, скачуть, як то кажуть, Оля Полякова робить те все.
Тобто, в принципі, протягом всіх концертів і самого фільму так відбувається ось ця трансформація від плачу, так?
Так, все, що ми пережили, тому що без цих пісень неможливо уявити сьогодні мій репертуар, тому що я переживала все те, що переживав народ, і воно все виливалося в пісні.
Угу.
І тому вийшла ця просто розкішна програма «Все буде добре».
Ти вже бачила її повністю, так?
Така трансформація, що без цих пісень тепер неможливо уявити Олю Полякову. Без яких пісень? Ну, насправді, в масовій свідомості Відомі пісні Олі Полякової закінчуються на фразі з шльопки. Все. В принципі, всі інші пісні, вони невідомі. Але Оль, і Оля така, я таку трансформацію, і це трансформація, і вони там двадцять разів сказали трансформація за це інтерв'ю, ну трансформація. Потім я подивилася ще один сюжет, там Суханов теж. І, очевидно, це якась, ну, піарна історія. Їм написали прес-реліз і сказали, що треба робити акцент на тому, що це про трансформацію.
Автор стрічки – телеведучий Олексій Суханов. Він каже, хоч героїня картини саме Полякова, у ній наче з пазлів складаються долі чи не всіх українців. А ще фільм
Ви розумієте, хоча героїня Оля Полякова, в ній просто долі усіх українців. Боже, ну, ну типу, ну вообще.
Автор стрічки – телеведучий Олексій Суханов. Він каже, хоч героїня картини саме Полякова, у ній наче з пазлів складаються долі чи не всіх українців. А ще фільм «Все буде добре, Оля» демонструє, як змінилися всі українці після брутального вторгнення Росії.
Один з символів трансформації і символів України це, це звісно, це, звісно, Полякова.
Подивилися сотні тисяч глядачів. І саме це стало величезною трансформацією Оліного життя, Оліної кар'єри. І сьогодні ви перші, хто це побачить на великому екрані.
Так а чому ні? Тому що багато чого теж а, відпало, багато на що трансформувалися погляди, Кокошник відпав.
До речі, дуже цікавий факт, що чим ближче до фронту знаходилось місто, в якому Оля давала концерт, приїжджала з цією програмою, тим швидше купували квитки.
Кокошники, зокрема, інші якісь моменти. І людина народилася. І це дуже круто, як і кожен з нас.
Солдаут відбувався буквально за тиждень у містах, які
Ви уявляєте, у всіх у нас повідпадав кокошник. І от в цьому наша трансформація. А чому ні? А чому ні? І це дуже круто. В долі Олі Полякової, долі всіх українців. У нас відвалився кокошник, про це Суханов з Поляковою зняв кіно, це показали на один плюс один. І навіть дочка Олі Полякової, молодша, вона, якби могла, вона б закочувала отак от очі. Но вона не може, вона просто бровями показала, що вона думає про ці запитання. Одним словом, там є момент, коли Оля розповідає, що вона така, вона так працювала до війни, вона ще така лошадка була. І тут, ну, я так розумію, що архітектура така цієї розповіді, що от вона до війни, ну, до двадцять другого року, очевидно, нічого не розповідають про кокошники, про русські образи, нічого не розповідають. Вона просто робоча лошадь, яка багато працювала, дітей не бачила, нікого не бачила, світу білого не бачила, стоячи спала, тільки ото от вперед, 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 вперед. Ну, а потім, очевидно, там буде трансформація, <laughs> коли вона зупиниться, бо двадцять другий рік і треба їхати в Італію к Нікі Білоцерковській і там розповідати Собчак в інтерв'ю, що от, от війна. І що скоро це все закончиться. От, і нам от про це розповідають, а паралельно запитують у всіх людей, які знають Олю Полякову, що вони думають про трансформацію. Ну і от запитання до дочки. Дивіться на вираз обличчя і на відповідь, в принципі.
Ну, тобі яка мама більше подобається, яка була до війни чи яка зараз?
М, Люба. У мене все одно другої не буде.
Ну, видно, що дочка в захопленні від Оліної трансформації. Та пофіг яка, в принципі, така, яка вже є, яка вже є. Ну, якби можна було, ну, насправді, яска... ну, я... Це досить яскрава міміка, яка показала, що, ну, насправді це просто створює, створення образу. І дитину можна було туди не впихати, якщо ти не хочеш, щоб люди прямо обличчям показували, що вони думають про твою трансформацію, якої немає. Ой, і про оце от створення візуального образу. Ну, одним словом, на цьому трансформацію з Олі Полякової завершуємо. Це дуже цікавий процес. Ми всі потеряли кокошник, Оля Полякова в тому числі. Але зараз ми бачимо, що ментальний кокошник все ще з нами. Вони далі продовжують з продюсером штурмувати Суспільне. Це відбувається, тому що, ну, тому що ніяк інакше Оля не продається. Да, вони можуть домовитися на один плюс один, її показати і так далі. Но не так воно продається, як хотілося б, тому що не робили б оцю цю шуру-буру. Бо кому насправді Оля Полякова цікава? Ну, на повному серйозі, з її трансформацією.
Я хочу просто сказати про те, що так багато історій людей, простих українців, які ми знаємо, які ми не знаємо ще і ніколи не взнаємо. Але одне головне, що всі ті люди, які знаходяться тут, в Україні, вони переживають, е, переживають трансформації свої. І головна е, ідея цього фільму, що ти повинен бути там, де ти є.
Угу, клас.
Вообще клас. Трансформації ми всі проживаємо, дуже багато людей, ми не знаємо їх історії. Ну, Олю Полякову теж можна було не показувати в кіно годину і знімати про це, про неї кіно. Ну, зняли, окей, все. Трансформація, трансформація, всі ми проживаємо.